Найбільша у світі торгівельна мережа Вол-Март розпочинає масштабну програму боротьби з голодом. Компанія обіцяє пожертвувати 2 мільярди доларів на вирішення проблеми нестачі харчів в Сполучених Штатах. Далі розповість Марія Юнко.
Упродовж багатьох років мережа роздрібної торгівлі Вол-Март жертвує харчі для бідних верств населення у США.
Hunger is a problem.
Вол-Март має намір стати частиною вирішення проблеми голоду.
The solution to that problem.
Цього року компанія зобов'язалася пожертвувати бідним майже 500 тисяч тонн продуктів, третину яких буде надано банкам харчів. Втім, компанія каже, що деякі продукти буде пожертвовано незадовго до закінчення їхнього терміну споживання.
Щороку наші банки харчів допомагають 37 мільйонам американців, 14 мільйонам дітей, і ця пожертва вплине на них усіх.
Цей банк харчів у Балтиморі отримує м'ясо та кури від мережі Вол-Март двічі на тиждень. Однак продуктів ледве вистачає для всіх, кому потрібна допомога.
Партнерство з Вол-Март для нас критично важливе, адже що більше продуктів ми отримаємо, то більше роздамо.
Статистичні дані свідчать, що кожен шостий американець не доїдає. Багато сімей робітничого класу опинилися у скрутному становищі через безробіття і рецесію. За останніх кілька років кількість людей, які звернулися за продовольчою допомогою, зросла на 50%. Ерік Макнел, одинокий батько, втратив роботу минулої осені.
Так, я голодував, був час, коли 3 дні не було чого їсти.
Важко, коли ваші діти кажуть, що голодні, а у вас немає їжі.
Експерти кажуть, що благодійність компанії не лише допомагає бідним верствам, але й має позитивний вплив на імідж самих жертводавців.
Філантропія – дуже популярна тенденція. Це допомагає компаніям робити добро і покращувати імідж.
Представники харчових банків зазначають, що намір Вол-Март пожертвувати 2 мільярди доларів – велика допомога у подоланні голоду у США. Марія Юнко, Голос Америки.